Данила Рослого у 10-річному віці привів у бокс старший брат. З тих пір юнак захопився цим видом спорту і почав завзято тренуватися. Його мрія – вийти на міжнародний рівень і показати всю міць українського боксу. Зараз Данило навчається у чернігівській школі і намагається поєднувати заняття із спортом. Увесь день розписаний. Зранку тренування, вдень уроки, а ось ввечері хлопець знову вдягає боксерські рукавиці. Свій шлях у боксі Данило проходить ціною великих зусиль, а тому і завойовує нагороди.
На чемпіонаті області, Чернігівської області, на ФСТ «Спартак», чемпіонат України 2023 року та 2024 здобув срібну медаль. Перші тренування мені сподобалось, і я почав тренуватися, тренуватися. Планую у професійний бокс піти.
Тренер Данила Олександр Загребельний каже, що саме завдяки працелюбності та прагненню постійно підвищувати майстерність, ім'я його вихованця зазвучало серед переможців різних всеукраїнських змагань. Минулого року на чемпіонаті серед юнаків у Мукачево він виборов золото. Далі почав готуватися до наступних етапів.
Секретних прийомів тут немає ніяких. Індивідуальну роботу проводимо утром, він тренується два рази в день. З утра ми індивідуально тренуємося, а вечором він з усіма, як остальними учасниками групи, займається заняттям. Звісно, йому зараз трудновато, в якому плані, що нема конкурентів, з ким відпрацьовувати в парах. А так, він трудолюбивий.
Під крилом Олександра зараз понад 20 юних спортсменів і спортсменок. Вони у команді роблять усе можливе, аби бокс у Чернігові та області розвивався. Гостро стоїть питання із охочими займатися цим видом спорту. Їх кількість суттєво зменшилася після початку повномасштабного вторгнення рашистів.
Відчувається нехватка учащихся спортивних секцій, це в зв'язку з цим же событиями нехорошими. І з цього випливає. Масовості немає, без масовості немає майстерності. А майстерність наша з'являється коли є конкуренція.
Попри усі складнощі, тренер не полишає надії підготувати свого підопічного Данила Рослого до нових звершень. Невдовзі вони поїдуть на збори у Львівську область. Звідти ж боксери планують одразу потрапити на чемпіонат Європи з боксу і привезти до Чернігова золоту медаль.